Доброго всім дня! Ось що я отримала сьогодні. Посилочку. Ось що я отримала. Отаку красу. Ви подивіться, яке тільки гарне. Ось. Птички. <laughs> Птички вообще красунчики. А це що? Це японський чи китайський ліхтарик. Будиночки. Великий і маленький. То ще рослиночку я заказала, кущик мені Галя викопала, сніжноягодник. А ось кнопка, ютубовська кнопка. О, моя винагорода. Я знімала відео про те, що я собі таку придумала нагороду від Ютуба, так би мовити, за сто підписників. Оце така кнопочка. Ось такі вироби у мене тепер з'явилися. Подобаються мені дуже. Правда, я думала, що будуть вони трішки більшими, особливо те, що ліхтарик, він то состоїть із декількох частин. Три частинки і зверху ще такий шарик. Ну, нічого, і такі, як є, теж вони все дуже гарне. Дякую Галині. Це Галина із каналу Галина, а вопреки всему, по-моєму, да, із Херсона вона. Це вона робить такі вироби із газобетону і потім пропонує їх до продажі. Дуже гарне, цікаве все, в неї ще там багато. Заходьте на її канал, переглядайте. Таких будиночків у неї різноманіття велике. Всілякі там звірятка, фігурки. І сьогодні вона відео виставляла, де показувала. Там вона робить інтересні всякі вироби. Ну от.
Таку я гарну посилочку сьогодні отримала. Все було от у цьому коробочку акуратненько спаковане, добре все дійшло. І тепер я володар таких чудових фігурочок. На все добре вам, до побачення.